Музична абетка, вчимо букву Щ. Спробуємо її написати на пісочку. Ми пишемо її так, як букву Ш, ось так, посередині паличка, але домальовуємо хвостик, як у букви Ц. І виходить буква Щ. Спробуємо ще. Ось так, посерединки паличка і хвостик. Ще одну букву Щ напишемо. Так, посерединки паличка і хвостик. Поставте на паузу, спробуйте їх написати. А я вже рухаю пісочок, щоб написати слово щука, бо ми з вами слухали пісеньку про щуку. Перша буква, звісно, це буква Щ. І хвостик. Наступна У. Ми теж уже знаємо, як її писати. Далі буква К. Із серединки вгору і вниз. І остання буква А. Ми всі її вміємо вже писати, бо це перша буква, яку ми з вами вчили. Щука. Поставте на паузу і спробуйте написати. Я порухала пісочок для того, щоб намалювати щуку, бо вона в морі. Я одночасно всіма пальчиками веду ось так по пісочку, рухаючи їх вгору вниз, і в мене виходить море. А тепер малюю такий довгий овал, вичищаю. Зараз видовжую ось такий довгий носик у нашої щуки. Малюю ось такий хвіст, схожий на трикутник, так? І, звичайно, плавці. Верхній, нижній плавець. Ось така хижа щука в мене вийшла. Спробуйте і ви, дітки, намалювати свою щуку. Можете співати про неї пісню, коли ви малюєте. Я впевнена, у вас все вийде. До нових зустрічей!